Найближчим часом в Україні може змінитися система розрахунку пенсій. Зараз існує три види пенсій – солідарна, обов'язкова накопичувальна та добровільна накопичувальна. Тепер система враховуватиме лише два критерії – кількість відпрацьованих років та кількість внесків, які людина сплачувала щомісяця. Ці внески перетворюватимуться на певну кількість балів. Кожен бал дорівнюватиме тридцяти відсоткам від середньої зарплати за відповідний рік. Це означає, якщо людина пропрацювала тридцять п'ять років і отримала середню зарплату, то вона може розраховувати на отримання щонайменше тридцяти відсотків свого доходу.
І зараз Михайло Цимбалюк, перший заступник голови Комітету з питань соціальної політики та захисту ветеранів, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас, пане Михайле.
Бажаю всім здоров'я.
Отже, ті зміни, про які ми говоримо до пенсійного законодавства, вони мають бути ухвалені на початку дві тисячі двадцять п'ятого року і, по ідеї, мають запрацювати з дві тисячі двадцять шостого. А ви можете нам пояснити простими словами, що на практиці це означатиме для нарахування пенсій? Що от зміниться конкретно для пенсіонерів?
Ну, насамперед слід сказати, що завдяки всім працюючим, які сплачують єдиний соціальний внесок, в тому числі всі військовослужбовці, і дякуючи нашим партнерам, держава Україна вчасно виплачує своїм пенсіонерам пенсії, не дивлячись на умови воєнного стану. І це є позитивно, є велика надія, що так і буде до завершення воєнного стану. Наступне, справді, зараз дискутується, тому що в різні періоди діючі пенсіонери виходили на заслужений відпочинок, і з одних тих самих посад при одній зарплаті вони отримують різну пенсію. І виникає проблема, і про це кажуть наші міжнародні партнери, що потрібно проводити реформу пенсійної системи. Але дуже важливо, і це наша позиція, яку ми відстоюємо і в комітеті, і про це вже погоджується багато тих, хто з нами дискутує, що потрібно зберегти солідарну систему. Тобто солідарна система – це пенсії отримують громадяни після е, досягнення віку, маючи стаж, чоловіки тридцять п'ять років, жінки тридцять, і е, за кошти тих, хто сьогодні працює. Пенсійний фонд, слава Богу, останні роки е, потребує менше дотацій, і це є позитив. Ну, звичайно, є об'єктивні причини, коли велика кількість мобілізованих і вони сплачують єдиний соціальний внесок. Але е, важливо проводити реформи. Зараз дискутується в Кабінеті міністрів, Верховній Раді е, питання добровільної накопичувальної системи і обов'язкової накопичувальної системи. Що таке обов'язково? Коли працівник Роботодавець і держава сплачує невеликі відсотки, хтось два, хтось п'ять, на окремий рахунок працюючого сьогодні громадянина, найманого робітника. І коли наступає пенсійний вік, тоді людина бачить, скільки в неї коштів, вона може розпоряджатися. Є один варіант такий, що людина може зняти всі ті кошти, а інший варіант, що вона може поступово їх отримувати. Як, що потрібно для того, щоб така система обов'язкової накопичувальної працювала ефективно? Потрібно, перше, це однозначно створення фондового ринку, бо ці кошти пенсійного накопичувального фонду мають десь розміщатись, щоб заробляти, тобто отримувати відсотки. Якщо воно буде так, як зараз, то просто інфляція ці кошти з'їсть. Тобто фондовий ринок, щоб можна було заробляти на них. Друге, щоб не було надмірної адміністративної частини, бо для такого фонду треба створювати ще окремий пенсійний фонд, а це додаткова трата коштів. Ну і, звичайно, В В П. Це ріст В В П має бути не менше п'яти відсотків в річних, і про це говорить практика європейських держав, які запровадили таку систему. І третє – це добровільна, коли людина має відкритий окремий рахунок і може туди щомісячно відраховувати певну частину, так само за бажанням може це робити і роботодавець, якщо буде така колективна угода з найманим працівником. Через те кінцевого рішення ще не схвалено, але дуже важливо, що залишиться діюча пенсійна система. Завдання яке? На жаль, майже третина сьогодні українського бізнесу працює в тіні, тобто наймані працівники офіційно не оформлені. Таким чином вони позбавляють себе майбутньої пенсії. І завдання цієї пенсійної реформи, щоби стимулювати, перше, працівника, щоби працювати офіційно і виплачувати податки, в тому числі відрахування на свій накопичувальний пенсійний рахунок, і стимулювати роботодавця, щоб він був зацікавлений, сплачуючи частину податків, замість тих, які зараз все-таки є на нього навантаження, все-таки за працівника. І тут дискусія, який відсоток має платити ще додатково держава. Бо дехто вважає, що це несправедливо, коли, е, крім роботодавця, на пенсійний окремий рахунок буде ще платити і держава. Тобто забираючи в інших, тих, які сплачують податки, а, наприклад, вже не користуються такою накопиченою пенсійною системою. Слід ще раз зауважити, що це буде працювати для тих, які підуть на заслужений відпочинок через не раніше, як п'ятнадцять-двадцять років. Через те важливо зараз вивести економіку з тіні, щоб Діяла солідарна система, а це основа пенсійного забезпечення розвинутих європейських держав, там так є. А людина має право далі де розміщати свої кошти. Я думаю, що такий законопроект появиться, і ми будемо все-таки відстоювати, щоб це було додатковою пенсією до тієї, яка буде, яка називається солідарною.
Так, пане Михайле, тема насправді дуже важлива, цікава і складна.
Зрозуміло.
Я сподіваюся, будемо розбиратися і далі в наших ефірах. Дякуємо сьогодні за ваше роз'яснення. Михайло Цимбалюк, перший заступник голови Комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів, був з нами на зв'язку.